Компанія Green Way Auto привезла черговий Grand Scenic, дуже класний, із Європи. Із Бельгії. Красивий колір, такий сірий. Рестайлінгова модель. 2013 рік. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ціна питання першої реєстрації буде близько 9 тисяч гривень у МРЕО. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. МРЕО, до речі, ось рядом. Сервісний центр МВС. Допоможемо за реєстрацію. Знаходиться автомобіль Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Тут ось наш автосалон. Тепер детально про цей автомобіль. Без ДТП, не фарбований жоден елемент, класна комплектація з магічною надписю Bose, диски оригінальні, реношні, красиві, релінги, тонування легке заводське ззаді є. Семимісний. І, до речі, семимісний, але запаска є. Не завжди так буває, але тут є. Диски резина R17, ззаді парктроніки є. Фаркоп. До речі, з щепленням, з ходовкою все ідеально і з двигуном теж. Можливо, колись щось і возили цим фаркопом, але на технічний стан це не вплинуло. Пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Покажу, звичайно, салон. Є хороша історія по обслуговуванню. Ми привезли із Бельгії. Хороша країна. І по обслуговуванню. І пробіги там не дуже великі. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Лобове, ну, теж оригінальне Рено, але мінялось воно в 2018 році. Датчики світла, датчики дощу є. Противотуманки, лінзована оптика, леди, денні ходові вогні. Останній рестайлінг, тому бачите, інший бампер, решітка, фари.
Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований. Хтось спішить. Так, допуски десь до 120 мікрон. 115. Сколів на капоті нема. Хто не знав, крила пластикові. У сценіків, гранд сценіків. Якщо Меган комусь потрібен. У нас є он Меган. І, до речі, у Мегана крила металічні. 101, 99, 98, 107, 98, 97, 83, 91, 90, 118, 116, 84, 60, 83, 63, 92, 85, 86, 77, 88, 98, 90, 103, 102, 111. <clears throat> Не фарбований жоден елемент. Безключовий доступ. Два ключі. Тепер подивимось по історії. Розмитнений сертифікат є. Так, ось бельгійський бриф. Восьмий місяць, 13 рік. Власником був Колар Жан Франсуа. Ось пачка по обслуговуванню з актами виконаних робіт, нарядами. Ну, наприклад, перший просто візьму. 132 тисячі кілометрів було у 2020 році. Зараз підемо подивимось, ну тут багато. Зараз підемо подивимось на табло, скільки зараз. Багажник, гляньте, резинки, пластик, накладка. Нічого не поцарапано, не подерто. Тобто нічого в цьому багажнику не возили. 7 місць. Є шторка сюди складується. Ну і зразу покажу.
Опа. Скільки місця, гляньте. Я вже розложив, щоб показати, який салон трансформер. А тепер гляньте, скільки тут місця. Справжній мінівен. На третьому ряду можна їздити і дорослим. Ну, правда, не на далекій відстані. Крісла викидаються, на природу виїхали, поставили, комфортно сидіть. Складуються, окремо викидаються, двигаються вперед, назад. Дуже практично і комфортно. Якщо зложить, то гляньте, я не знаю, і ті ще викинуть той ряд, і переднє пасажирське складується теж. То тут можна возити, я не знаю, холодильники, коври трьохметрові. Без проблем. Особисто на своєму досвіді переконався, багато чого в такій машині перевозив. Ось гляньте, який комбінований красивий салон. Є там бардачки, карти. В задніх картах два динаміки. Так як це Bose, то дуже класна акустика Bose. Столики для дітей. Сюди можна поставити щось. Ну, дуже класний, комфортний автомобіль. Функціональний, практичний. Місткий салон. Ну, саме те для сім'ї. Особливо на далекій відстані. Ось стан карти салону. Ось акустика Bose. Навіть накладки на пороги, бачите, брендовані Bose. Є двохзонний клімат-контроль, є система Air Quality Sensor.
Така преміальна кліматична система. Ця тумба двигається вперед-назад, хто не знав. Тут дуже велика ніша, можна бутилки двохлітрові вставляти. І те, що хотів показати, ось раз, складається. Механіка шестиступка. Частіше всього хочуть 1,5 дизель, це саме той двигун K9K з механікою шестиступкою. І їде нормально, і економно. І кожне СТО знає цей двигун і може обслужити. До речі, коли зложен третій ряд, то гляньте, скільки місця в багажнику. Величезний багажник. Мінівен, висока посадка, величезні двері, дуже легко людям сідати в автомобіль, їхати, хороша обзорність, дзеркало з автоматичним затемненням, шкіряний руль перфорований, круїз-контроль. Це управління навігацією, система старт-стоп є. Всі чотири склопідйомники з доводчиками, складування дзеркал є, електроручник. Тепер подивимось сюди. 219 тисяч на сьогоднішній день. Ну, я бачив такі двигуни і 300, 400, 500 тисяч. Якщо добре обслуговують, то довго їздять. Ну, стан салону як новий. Тут нема до чого причепитись. І руль як новий. Бережна експлуатація. Ось цей двигун знаменитий. Легендарний, на все ставився, навіть у Мерседесах є такий двигун. Ось робота двигуна. Топливна Continental, 110 кінських сил.
Розхід палива, траса 4 літра. Змішаний цикл 4,5-5 і по місту десь 5,5-6. Фари рідні. Перевірено. Антифриз на рівні. Чистенький, акуратний. Є груша. Не дай Бог, ви десь заглохли, тому що закінчилось топливо. Тоді заливаєте, грушею підкачали, тоді легкий старт буде. Тут у нас горловина із щупом. Металічним уже, тому він не ламається. І гляньте, ніяких парів, димів немає. Щось там чуть-чуть. І це добре. Екологія вся на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. І не потрібно. По вихлопу. Все добре, нічого не парує, не димить. І ось вихлопна теж чистенька. І такий запах вихлопу дизеля солодкуватий. Це значить, що все добре з топливною системою і з екологією. Ось такий у нас сьогодні Grand Scenic, друзі. Кому потрібно, приїжджайте. Вулиця Миколи Грінченка, 18, Київ. Кожен тиждень нові поставки. Є такий, тільки до рестайл дешевший набагато. Кому потрібно, там стоїть. Ну і цей. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. У нас є доставка автомобілів по Україні в регіони. Телефонуйте, розкажу умови. Якщо ви з регіону приїхали, наприклад, на вихідних, я зможу вам віддати автомобіль, зробити пакет документів, страховку і до себе їдете в регіон, ставите свої регіональні номера. Ну, а в Києві це зовсім не проблема. Можемо і в Києві зареєструвати, але будуть київські номера. На страховку це не впливає. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв цієї красотки. До зустрічі!